Раз на рік я завжди приходжу, щоб перевірити свій зір, тому що в дитинстві він був в мене поганий.
Когда начнет расплываться, остановитесь.
Зробили, якби кожен усвідомив, що держава це він, досить у нас була
Ага.
Человека со ста пятидесяти плюс зрением. Вы видели вообще такого? Ну, сто двадцать. А зараз в мене одне око бачить плюс двадцять відсотків, а друге плюс сто п'ятдесят. Це теж не є дуже гарно, тому що а, потім я буду вдягати окуляри.
Вот. Они легкие, легкие, в них можно бегать, да.
Вот это просто, чтобы вы понимали, два грамма весят эти очки. Если честно, я боялась их надевать. Прикольно. Але оправку я вже собі придивилася. Дівчата, дуже великий вибір різноманітних оправ для ваших окулярів. Тому я раджу дуже цю оптику, завітайте до неї.